Канал До серденька дитини. Дорога додому, розділ восьмий. Минуло кілька днів, відколи Бен і Луїза вперше потрапили додому Маріани. Вони добре відпочили, наїлися досхочу, відчули тепло і турботу, до яких давно не звикли. Одного ранку Маріана, розливаючи теплий чай, сказала: «Діти, я хочу сьогодні відвідати одну людину. Це старий лісник Сайлас Шор». Бен і Луїза одразу перезирнулися. У їхніх очах промайнув страх. Ми, ми його знаємо», – нерішуче сказав Бен. «Він нас вигнав». «Він кричав», – додала Луїза, ховаючи погляд. Маріана м'яко стиснула їхні руки. «І саме тому ми підемо. Але не з образою, а з добром», – сказала вона. Вона спекла великий ароматний пиріг, поклала його в кошик, додала пляшку свіжого молока, овочі, фрукти і загорнула в рушник теплий та домашній хліб. «Коли ми йдемо з любов'ю, серця змінюються», – промовила вона, поправляючи капелюшок Луїзи. Дорога пролягала через ліс, а потім стежка вивела на невелику галявину. Хатина лісника стояла серед високих сосен, тихо і відлюдно. Коли вони постукали, двері ручкою відчинилися, і на порозі з'явився Сайлас. Його брови насупилися, погляд був суворий. «Ви!» – він глянув на дітей. «Чого вам треба? Прийшли скаржитися?» «Ні», – спокійно відповіла Маріана. «Ми прийшли з добром. Ось, принесли вам трошки гостинців». Вона простягнула кошик. Сайлас на мить завмер, але все ж взяв його. «Заходьте, якщо вже прийшли», – буркнув він, відступаючи від дверей. У хатині було чисто, але відчувалося, що тут давно не було гостей. Вони сіли за стіл. Маріана розрізала пиріг і налила чай. Спочатку стояла тиша, і чути було лише потріскування полін у печі. Сайлас першим порушив мовчанку. «Ви, напевно, думаєте, що я злий. Може й так. Просто я багато чого бачив. Люди крали в мене, ті, кому я допомагав, поверталися до мене зі злом. Я вирішив, що краще жити одному і нікому не вірити. «Але ми ж нічого у вас не взяли», – сказав Бен. «Ми тоді тільки хотіли знайти, де переночувати». «І ми боялися», – додала Луїза. «Ви тоді так гримнули, що я думала, що в мене серце зупиниться».
Старий опустив погляд у свою чашку. «Пробачте», – промовив він після паузи. «Я, можливо, і не мав так з вами поводитися, просто я звик нікого до себе не підпускати. Так і застав я вас зненацька в своєму домі». Маріана м'яко торкнулася його руки. «Знаєте, Сайласе, Бог вчить нас прощати і довіряти знову, навіть коли було важко». «Бог», – старий зітхнув, – «я давно з ним не розмовляв». «Може, давайте помолимося до нього разом?» – запропонувала вона. Сайлас зніяковів, але кивнув. Маріана взяла дітей за руки, і потім всі разом, і діти, і лісник, склали руки в молитві. Вона просила, щоб Бог дав Сайласу мир у серці і допоміг знову відкритися людям. Коли молитва закінчилася, в хаті стало якось тепліше. Старий дивився на дітей уже інакше, в його очах з'явився м'який блиск. «Якщо вам колись буде потрібен прихисток або допомога, приходьте», – сказав він тихо. «Але вже не крадькома». Луїза посміхнулася, а Бен простягнув руку. «Домовилися». Вони пішли від нього з відчуттям, що маленьке диво сталося не лише в їхніх серцях, але й у серці старого Сайласа Шора. Розділ дев'ятий. Дні в домі Маріани були для Бена та Луїзи наче солодкий сон. Вони добре їли, спали у м'яких ліжках, слухали тихий шум моря і лагий голос жінки, яка читала їм на ніч історії. Кожного ранку вона знаходила час просто сісти поруч і спитати: «Як ви спали? Що вам снилося?» Діти поступово перестали здригатися від кожного стуку у двері. В їхніх очах з'явилося щось нове – спокій і надія. І от коли вони сиділи на терасі, Луїза раптом сказала: «Пані Маріано, а можна я буду вас називати мамою?» Жінка відчула, як у грудях защеміло. «Називай, як хочеш, Люба», – сказала вона тихо, намагаючись стримати сльози. Того вечора, коли діти вже спали, Маріана довго сиділа біля вікна. Вона молилася, просила в Бога сили і мудрості, а вранці вирішила: «Я зроблю все, щоб вони залишились зі мною». Наступного дня зранку Маріана тихенько зібралася і вийшла з дому. Вона знайшла адресу дитячого будинку, звідки втекли Бен і Луїза. Довелося довго йти пішки, потім їхати автобусом, і чим ближче вона підходила до сірого триповерхового будинку, тим важче ставало на серці. На подвір'ї було порожньо і похмуро. З вікон долинали крики, але не від радості. Це були накази та сердиті вигуки. Двері відчинила сувора жінка в темному костюмі.
Ви до кого? Холодно запитала вона, швидко окинувши Маріану недовірливим поглядом. Я хочу поговорити з директоркою, спокійно відповіла Маріана. Це стосується двох дітей – Бена та Луїзи. Жінка запросила її до кабінету. За великим столом сиділа кремезна пані з пронизливими очима, директорка. «Слухаю вас», – сказала вона, не пропонуючи навіть сісти. «Я... я хочу всиновити Бена та Луїзу», – почала Маріана. «Вони втекли з вашого закладу, але я знаю, що вони живі і в безпеці. Я хотіла б оформити опіку і, якщо можливо, всиновити їх. Я можу дати їм дім, любов і турботу. Мені потрібно лише знати, які документи потрібні і як це можна зробити офіційно». Директорка скривилася. «Ви розумієте, що ці діти перебувають під офіційною опікою нашого закладу. Ми не віддаємо дітей першому ліпшому, хто з'явиться з вулиці з красивими словами». Але я серйозно налаштована, наполягала Маріана. Я готова пройти всі перевірки, зібрати документи, чекати скільки, скільки треба. Вони так потребують сім'ї, а не стін і криків. Та і інші діти також. Ви що, думаєте, ви краще за нас? Різко перебила її директорка. Вони наші підопічні, і ми самі вирішимо їхню долю. А ви? Її погляд став крижаним. Ще й, мабуть, підбурили їх втекти, так? Це неправда, обурилась Маріана. Вони самі прийшли до мене. Вони... Вони заблудилися. Вони... Вони молилися, щоб знайти маму, і я... Я не могла їх зразу привести назад. Мені байдуже, про що вони молилися, підвищила голос директорка. Вони повернуться сюди, а ви забудете про них. У вас немає жодного шансу, ми їх заберемо. І краще навіть не намагайтеся втручатися. Маріана відчула, як у грудях стискається від образи й безсилля. Ви навіть не хочете вислухати, що для них краще. Двері там, холодно сказала директорка. І більше сюди не приходьте. Вийшовши на вулицю, Маріана глибоко вдихнула холодне повітря, але руки все одно тремтіли. Їй здавалося, що стіни цього будинку тримають дітей у неволі сильніше, ніж будь-які замки. Текст для вас читає Катруся.